Улюблений серед комунальників вид ремонтних робіт розпочався. І з ямами стали боротися в першу чергу на центральних вулицях. До Дня міста таким чином мають упорядкувати 19 вулиць. Для цього підключили й шляху експлуатаційну дільницю, яка уклала договір із товариством Марва ЛТД. Латати ями ефективніше та дешевше, ніж ремонтувати всю дорогу, каже Сергій Тютерєв. На це і місце заплановані були. значит, где-то ориентировочно 200-210 тысяч уйдет. Планируется, в первую очередь, еще раз повторю, дороги державное значения и частично примыкающие дороги державное значения. Потому что это идут деньги, с которых поступает бюджет с податка за транспортные засобы. Ну, какие улицы? Мы сегодня начали Володарского, дальше идем площадь Соборного, Свердлова, Фрунзе. Карла Липнита, Волочаевская, 30 лет Перемоги, Чудновская, Ленина, Ватутина, Червонотравная, Коллективизация, 60 рок СССР, Червона, Белопольская, Низгерецкая, Пушкина, Короленко, Стёрловницьких і Шелушкова. Одночасно почали частковий поточний ремонт інших вулиць, капітальний занадто дорогий. У нас проблемний участок на Волочаївській. Один участок ми в прошлом году зділили, когда вы знаете, разбита дорога была, там ещё один разбит кусок. Е, мы думали, что будет субвенція державного бюджету и этот кусок збирать. Но так что у нас бюджет не безразмерний. З бюджета ми не можемо кусок по на кусок рієнша нужна по около понижнім 500 п'ятсот тисяч. Щоб транспортним автобусом було нормально проходити. ми почали підсипку щебнем і на слідчені ділі закінчимо. Також обіцяють частково провести грейдерування окремих проблемних вулиць.